Всім привіт! З вами знову я, ЛяСтокер. Як кажуть, хотів сьогодні поділитися з вами, як я створюю зображення за допомогою штучного інтелекту. Хотів поділитися з вами цим відео, так як одна людина зі мною також, точніше навіть дві людини, поділилися так само відео про заробіток грошей на фотографіях. Значить, я їм дуже вдячний і так само хотів з вами поділитися, можливо, когось зацікавить це діло, як можна заробити за допомогою створення фотографій, як можна заробити, скажімо так, на фотографіях, продаючи їх на фотостоках. Для цього вам потрібен буде комп'ютер, інтернет, ну і бажання заробляти. Гроші не обов'язково, можна і без грошей, але якщо хочете зразу нормально стартанути, то певні вложення потрібні, в тому плані, що потрібно буде заплатити за сервіс, який створює зображення. От. Ну, є безкоштовні сервіси, можна ними користуватись, але вони мало генерують. От, це буде повільно. Можна, наприклад, використовувати це, якщо ви маєте роботу або маєте заняття і у вас є небагато часу, ви можете безкоштовні сервіси використовувати. Я використовую платні сервіси, так як я зараз не маю постійної роботи, в мене є час і я займаюся конкретно цим ділом. Значить, дивіться, тому як я створюю зображення для продажу на фотостоках. Значить, першим ділом, що потрібно буде вам, це зареєструватися в ChatGPT. Значить, chatgpt.com, ви реєструєтеся з допомогою Gmail, з допомогою Google аккаунта. От. Другим ділом, що вам потрібно буде, це сервіс, який створює зображення. Значить, як я сказав, є їх багато, але на даний момент рахується Midjourney, це сервіс рахується номер один. На даний момент це на 2 лютого 2025 року. Але Є багато інших сервісів, будемо так само пробувати інші сервіси. Зараз працюємо з цим сервісом. От, можливо, будуть і кращі сервіси, я вам в подальших відео розкажу, так що підписуйтесь. От, значить, так як мені ця тема інтересна, і так скажу, що я є фотографом, але з тої ситуації, яка в країні є зараз, я не маю змоги фотографувати, так як у нас, самі знаєте, що твориться. От, тому працюємо над створенням зображень штучного інтелекту, скажімо так. Значить, що вам потрібно? Вам потрібно зареєструватися на сайті Midjourney, так само з допомогою Google, значить, і оплатити даний сервіс. Значить, ще раз повторюся, можна використовувати безкоштовні сервіси. Я використовую цей сервіс, тому що він рахується топовим, а як ви розумієте, що на фотостоках є конкуренція. От, якщо ви будете працювати, скажімо так, в безкоштовних сервісах, ви частково будете програвати. А частково, якщо ви креативні, маєте бажання креативно створювати контент, вам так само, ну, вам, в принципі, це може бути не проблема. Значить, на рахунок плану. Значить, на рахунок плану. Значить, в мене план за $60 в місяць. От, він дає можливість працювати в цьому сервісі, скажімо так, комерційний. Тобто це є комерційний варіант, тобто ніхто, крім вас, не може бачити цих зображень. От, є інші тарифні плани, дешевші, можна погратися, скажімо так, але ваші зображення може люба людина бачити і їх використати. Для того, щоб комерційно займатися і продавати ці зображення, вам прийдеться купити такий тарифний план. Є інші сервіси, які пропонують дешевші ціни, там від $10 і так далі за комерційну ліцензію, але там є певні обмеження по кількості створення фотографій. Значить, як я працюю? Як я працюю? Значить, дивіться, я в ChatGPT, да, ChatGPT, ним можна безкоштовно користуватися, можна так само платно користуватися. Значить, дивіться, що я написав? Я написав, я займаюся продажем зображень на фотостоках. Потрібно написати 30 тем, які будуть на які будуть створюватися зображення, щоб вони мали попит у покупців на фотостоках в цьому місяці. Добре проаналізуй. От, він видав мені список, значить, список те, що буде актуальне в даному місяці. І я собі вибираю те, що мене найбільше цікавить. Можна по всіх темах пройтися. Я, наприклад, зараз вибрав конкретну тему. Значить, я вирішив створювати, наприклад, фони на весняну тему. Да? От він нам видав тут. Так, зараз знайдемо. От, весняне пробудження. Да? От мені ця тема сподобалася, я вирішив її використати. Значить, що я йому пишу? Я йому пишу: напиши мені 20 промптів на англійській мові, тобто навіть я не використовую переводчика на англійській мові для створення фотографій Midjourney на тему, і задаю йому тему "Весняне пробудження". І пишу ще вимоги. Фотореалізм, гарні кольори, без тексту, без водяних знаків, бо тому що це вимоги самих фотостоків. Без логотипів, без і так далі. От, і все. І він мені пише от оці промпти. Далі що я роблю? Я це копіюю і вставляю сюди в графу. Просто нажимаю "Вставити", і отут ще потрібно задати параметри. Значить, я в основному створюю зображення 16 на 9 і 3 до 2. 3 до 2 – це стандарти фотоапарата і стандарти, з якими працюють фотографи. І, ну, більшість контенту створюється в такому форматі. Але так як я створюю фони, от, вони можуть використовувати більше для комп'ютера. От, тому я їх використовую в 16 на 9. От. Далі по настройках тут у нас стандарт, остання версія. Так, тут у нас іде анонімний режим, той, що у вас, точніше, не анонімний режим, а тут у нас анонімний режим. От, а тут у нас вибирається, наскільки швидко будуть створюватися картинки. Значить, так як я вже бистрий ліміт свого тарифного плану використав, я працюю в режимі релакс. От. Далі, це наскільки буде впливати штучний інтелект на те, що ви тут написали. От, і тут я ставлю 0, тут 10, тут 200. І з такими настройками працюю. Далі ці настройки я закриваю, і потім просто будуть сюди вставлятися промпти і нажиматися. От таким чином я працюю. Зараз, наприклад, я покажу, я продовжу свою роботу. Значить, яким чином іде моя робота? Да? Тобто я задав оці промпти, я їх скопіював, вставив в програму. От, далі, що я роблю? Я пишу Ще плюс 20, але з макрозйомкою. Що значить макрозйомка? Це будуть зображення більш створюватися на основі конкретних елементів. От. І він мені от написав 20 промптів, я їх так само там скопіював, вставив і так далі. Після цього я пишу плюс 20 домашній сад. От. І він мені створює домашній сад і так далі. От. Ще треба продовжити, я знову йому пишу плюс 20, і він мені створює нові теми і так далі. Зараз покажу, як воно це все працює. Да? От зараз я, наприклад, хочу написати там плюс 20. Що ми зробимо? Плюс 20, да? Плюс 20, чого нам треба додати? Ну, наприклад, плюс 20 з домашніми тваринами, так? З домашніми тваринами. От, нажав Enter, і він формує нам. Да? От, все, він пішов писати. Значить, що я роблю? Я копіюю просто. Копіюю оце і вставляю сюди. Вставляю сюди, нажимаю Enter. Далі я переходжу в розділ Organize, і вже оці 4 картинки вже створюються. Це картинки, які створював я до цього. От, бачимо. Тобто Midjourney він створює зразу по 4 картинки. І таким чином, оце зараз 4 створюється далі. Я просто копіюю і вставити. І я вже бачу, що з якої, от я зараз весняною тематикою, от, і створюються фони. Я вже бачу, що він створює. І отут в чаті GPT, якщо мені щось не подобається, я його коректую. Тобто, або зробити крупним планом, або загальним планом, або щось змінити, фон змінити, або іншу тематику змінити. От все вставив і пішов далі. Скопіював, вставив. Даже не працюю з переводчиком, тому що він сам все мені робить. Все, і пішли отак от. Копіюємо і вставляємо. Ще раз копіюємо і вставляємо. От, і так от працюємо.
Так, вставляємо. І заодне ми зразу бачимо, які фоточки створилися. Ми можемо, наприклад, на любу фоточку нажати. От, і ми вже бачимо цю конкретну фоточку. Тут її можна скачати, можна по одній фоточці, а можна скачувати зразу цілий каталог. Просто отут нажимаємо Select All, тобто вибрати все, і загрузити. І все, воно вам архівом загружає на ваш комп'ютер. Все дуже просто. І отак от копіюємо 20 тем. Зараз я докопіюю. Тут ще в Midjourney є розширений функціонал, можна вже конкретно з деякою картинкою гратися. Але то вже в окремій темі, якщо потрібно буде, ви в коментарях напишіть, розкрити детальніше вже про сам Midjourney, і я вам покажу, як далі працювати. Значить, що ми робимо після цього? Значить, коли він нам створив картинки, нам їх треба зберегти на комп'ютер. Після того, як ви збережете на комп'ютер, їх потрібно буде збільшити. Збільшую я ці зображення. Є взагалі декілька сервісів. Можна онлайн-сервісами, так як ми зараз працюємо онлайн, да? Тому що Midjourney може так само працювати через. Може працювати, зараз скажу, через Discord. От, але через сайт мені більше подобається, тому я працюю через сайт. Так, от, значить, добре. Значить, створили ми ці вже картинки, так? От, і вибрати, і зберігаємо ми їх на комп'ютер, вказуємо куди. Після того, як ви, як я сказав, ви їх зберегли на комп'ютер, от вони у вас появляться на комп'ютері. Так, це я вже створював картинки. От, вони будуть у вас в архіві. Вам треба буде відкрити архів і розархівувати його. От, і далі ці картинки потрібно буде збільшити. Як я вже сказав, їх потрібно буде збільшити або за допомогою онлайн-сервісів, або є програми, наприклад, я використовую таку програму, як Topaz Gigapixel AI. От, Значить, класна програма, всім рекомендую. Окреме відео я запишу по топазу. Значить, кому цікаво, підписуйтеся. От. Ну і, в принципі, все, що я хотів розказати про сам момент, як я створюю фотографії. Можливо, щось я не розповів. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях. Все, далі буде, як кажуть. До нових зустрічей.